Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Осінні турботи людей. Чому осінь гаряча пора?» Давай відгадаємо загадку. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Що це? Звичайно, це осінь. Давай з тобою послухаємо вірш. Звозить осінь у комори кавуни і помідори, стиглих яблук, груш і слив, цілі голери натрусила. І вантажить гарбузи на машини і вози. Йди до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Будь ласка, давайте подумаємо, про що буде наша тема. Правильно, наша тема буде про роботу восени. Скажи, який врожай принесе нам осінь? Молодці, яблука, груші, сливи, гарбузи. Ще грибочки, кавуни, помідори, огірочки. Молодці, звичайно. Урожай складається з фруктів, зернових культур. Подивимося, з чого ж ще. Фруктами ми будемо вважати, так, фруктовими. Зазвичай яблука, сливи, груші, виноград, черешні, вишні – це будуть також фрукти, але вона буде схожа більше на ягоду. Фрукти, такі як вишня, черешня, вони бувають у нас коли? Правильно, влітку. Далі є у нас зернові культури. Сюди відноситься жито, пшениця, овес, ячмінь. Урожай складається з овочів та бобових культур. Овочі – це картопля, капуста, перець, огірки, помідори. А бобові культури – це боби, квасоля, соя, горох. За малюнками давайте розкажемо, що ж люди роблять восени. Правильно, готують землю до зими, так, ще збирають у садках фрукти, овочі. Так, у городах овочі збирають. Погляньте на хлопчика, який біля бочки стоїть. Він солить огірочки, тобто люди роблять собі заготівлю на зиму. Дівчатка копають картоплю. Дідусь підмітає листочки, згрібає. А дітки з баштану несуть кавуни, вони збирають врожай.
Поглянь на наступні. Комбайн косить пшеничку, заготовляє хліб. Люди можуть робити, пригадай. Давай з тобою зараз пограємо в гру. Чудовий мішечок. Давайте заплющимо оченятка та спробуємо уявити сад, в якому багато фруктів. Тепер давай постукаємо по столику. Трішки. І уявляємо, що це падають з дерев фрукти. Тепер давайте уявимо город, на якому виросло багато овочів. А ваші ручки перетворилися на маленькі лопатки. Давайте спробуємо, наче лопатками, викопати ними овочі. Складіть долоньку повністю, п'ять пальчиків разом. І уявіть, що це маленька лопатка. Спробуємо викопати овочі. Молодці! Відкривайте свої оченятка. Чим вам подобається осінь? Підкажіть мені. Правильно, восени гарні осінні пейзажі, збирання багатого врожаю, відчуття того, що скоро прийде зима. А чим осінь може нас засмутити? Звичайно, своєю погодою, тим, що стає прохолодніше, мрячно на небі, так? Сонечко менше світить. Наступна вправа – ерудит. Я тобі називаю завдання, тобі треба його виконати. Назви овоч або фрукт жовтого кольору швиденько. Правильно! Якщо це буде овоч, це може бути, наприклад, помідор. Бувають жовті помідори. А фрукт – це лимон. Далі назви овоч або фрукт зеленого кольору. Якщо це буде в нас овоч, це може бути груша або яблуко. А якщо овоч, фрукт – це груша, яблуко, а овоч може бути огірочок. А ти підбери свої. Так, і наступний овоч або фрукт червоного кольору. Звичайно, фруктом червоного кольору в нас може бути яблучко, може бути черешенька, а овоч – це помідор.
Або перчик. Далі назви овочі, які їдять сирими. Швиденько. Правильно, це огірочки, цибулька, помідорчики. А які варять або смажать? Звичайно, це наша улюблена картопелька, морква. Так, які овочі ростуть на поверхні землі? На поверхні землі ростуть помідори, огірочки, баклажани, кабачки та інші. А в землі росте морква, картопля. Що ще? Ану пригадай, молодець, бурячок, редиска, ріпка, редька. Так, молодець. Ви впорались. Тепер я тільки називаю, а ти даєш відповідь. Які овочі висмикують? Які рвуть? Молодець. Як назвати дерево, на якому ростуть яблука? Правильно. А сливи? Так і називається слива. Груші? Груша. А вишні також вишня. Як назвати сад, де ростуть яблука, сливи і груші? Молодці, це фруктовий сад. А які ж знаряддя праці використовують садівники? Так, це і сапи, і вила, і граблі та багато чого іншого. Що із зображеного можна вибрати для осінньої прогулянки? Правильно, для осінньої прогулянки можна обрати рожеву курточку, чобітки та парасольку. Тобі буде комфортно. Чого не буває восени? Поясни. Правильно, восени не може бути дуже багато снігу, тому що це зима. Восени діти не можуть так чудово плавати, бігати за метеликами, що були настільки зелені листочки, тому що вже не так холодно, і це літо. Дітки не можуть зустрічати прилітних птахів і будувати їм е, будиночки шпаківні, так? Тому що шпаки прилітають навесні. Але можуть збирати листочки, спостерігати за грибочками, е, зривати ягідки калини. Правильно, четвертий малюнок може бути.
Дай відповіді на питання. Які осінні турботи людей ви запам'ятали? Що восени може завдати шкоди здоров'ю? Дякую вам за увагу. Молодці!